Тобто ліквідація зайвих державних органів – це і мала би бути справжня дерегуляція. Що відбувається знову ж таки насправді? Ми бачимо, що максимум, що відбувається в цій сфері, це зміна вивісок. Так? Зміна вивісок, об'єднання, роз'єднання органів, фіскальна служба. Так? По суті, самі працівники і керівники управлінь і відділів цих органів кажуть, що методи роботи, управління, процеси абсолютно не змінилися. Просто змінились вивіски, назви. Більше того, піднімаємо політичний документ, який називається Коаліційна угода, яка, як ви пам'ятаєте, була дуже урочисто і гарно прийнята наприкінці минулого року коаліцією в парламенті, яка дійсно на сьогодні є рекордною коаліцією, понад 300 голосів, конституційна коаліція. Пам'ятаєте, наприкінці минулого року вони дуже урочисто під оплески прийняли коаліційну угоду. А тепер звертаємося до цієї коаліційної угоди. От я спеціально виписав з неї, всю її нема сенсу носити з собою, але я виписав, що ж там таке в коаліційній угоді передбачено. А там передбачено, згідно головного політичного документу, яким керується коаліція парламентська, правляча, так? А там передбачено, що, по-перше, не буде ліквідовуватись жоден орган державний. Єдине, що буде чергове перейменування ДАІ, те, що ми вже не раз проходили, ДПС, ДАІ, ДАІ, тепер вже буде ПС, просто патрульна служба. Але, крім цього, згідно коаліційної угоди, а тепер слухайте уважно, передбачено, от я виписав по розділах коаліційної угоди, в якому розділі що передбачено. Передбачено створення ще 10 нових органів. Перераховую. Створення міжвідомчої комісії з питань розвитку ОПК при Кабміні. Створення Центру реформ в системі охорони здоров'я. Створення Тимчасової спецкомісії Верховної Ради для змін до Конституції. Створення Національної комісії з регулювання транспорту. Ще там мало зарегульовано. Створення Національного антикорупційного бюро України, знаменитого. При цьому ж створення Національного агентства з питань запобігання корупції. При цьому створення Державного бюро розслідувань. При цьому створення муніципальної поліції. І ще створення військової поліції. 10 нових органів. Ми розуміємо, що таке створення нового органу. Мало того, що це є нові додаткові витрати державного бюджету. Приміщення, апарат, зарплати, обслуговування, техніка, автомобілі, відрядження і тому подібне.
Я думаю, що коли країна в стані війни, то навіть ці додаткові витрати – це не те, чим зараз треба займатися, я так думаю. Але саме гірше, що кожен новий державний орган – це що? Ще додатковий набір чиновників державних, кожен з яких буде знову мати право своїм підписом щось дозволяти, не дозволяти. Дозволяти так чи сяк. Отак насправді у нас.